Нещодавно я записувала відео, чому в тяжкі часи так широко розповсюджене навколо магічне мислення і чому важливо дотримуватися інформаційної гігієни, і чому потрібно включати свій основний інстинкт і всі внутрішні фільтри, психологічні, психічні, емоційні, які тільки у вас є, для того, щоб не давати шахраям вас обманювати, вами користуватися, видурювати з вас гроші. І знаєте, от коли дивишся на це все, а це на кожному кроці, настільки очевидно, настільки очевидно, і думаєш, боже, люди, як ви цього не бачите? Люди, чи ви паралізовані страхом, чи у вас взагалі десь відсутня абсолютно самооцінка, чи якесь елементарне мислення, коли 2 плюс 2 складають. Буквально вчора натикаюся знову в соцмережах на хтось веде навчання на курсі Таро. Нічого не маю проти Таро, як окремого інструменту, який допомагає жити людям, якщо він вас підсилює. Так от, для учасників цього платного навчання була пропозиція на окремому закритому семінарі, вебінарі за окрему плату буде запрошений додатковий спеціаліст, який, увага, в прямому ефірі перепрошиє людям свідомість стосовно фінансового мислення. Повторю ще раз, в прямому ефірі під час вебінару перепрошиє свідомість людини і змінить фінансове мислення. Це можна повторювати кілька разів, я сподіваюся, ви розумієте. Тобто не треба нічому вчитися, не треба знати, що таке гроші і закони їх взагалі існування в цьому світі. Не треба знати, як працює бізнес. Не треба знати, як розвиватися. Не треба опановувати нові технології. Не треба вставати з дивану і робити щось, якісь конкретні речі. Не треба піднімати свою кваліфікацію як спеціаліста. Не треба вивчати себе, щоб знайти свої таланти і свої чесноти і сильні сторони. Треба просто прийти на вебінар. Не буду довго продовжувати на цю тему, просто скажу, Дорогенькі мої, бережіть себе, поважайте себе і дорослішайте якомога швидше. Тому що шахраїв навколо було і буде. І чим темніші часи, тим мутніша вода, а там, як відомо, краще рибка ловиться. Дозвольте, я вам нагадаю слова з дитячої пісеньки з фільму «Буратіно». Були там такі пройдисвіти Кіт Базиліо і лисиця Аліса, і оцю вони пісеньку співали. Вона про вічне, вона про те, що було, є і буде. Питання, чи будете ви ловитися на такі гачки. Покуда живы жадины вокруг, удачи мы не выпустим из рук. На жадину не нужен нож. Ему покажешь медный грош и делай с ним что хошь. Пока живут на свете дураки, обманом жить нам стало быть с руки. На дурака не нужен нож. Ему с три короба наврешь и делай с ним что хошь. Пока!